Якщо ви думали, що Крампус – це головний зимовий інспектор правильного виховання в Альпах, то ніт. У горах є людина, точніше істота, якій і Крампус би не хотів пояснювати, чому він не впорався з дедлайнами до кінця року. Її звали Перхта. Це одна з найстрашніших жіночих постатей альпійського фольклору, але її ім'я означає яскрава або світла, адже у давніх джерелах вона фігурує як дух зимового сонцестояння, а з приходом християнства уособлювала зимовий період, прив'язаний до свят Богоявлення.
Спочатку Перхта вважалася доброю жіночою постаттю, пов'язаною зі сезонними циклами та домашньою працею, але фольклор – система динамічна, і згодом жінка отримала грізнішу репутацію. У фольклорі Перхту описують як духа у білому одязі, а у старих версіях легенд вона має характерну деталь – велику гусячу ногу і великий чорний
Переходь на повне відео та дізнайся більше цікавого з історії.